Шановні друзі, друга партія матчу Вінницька обласна СДЮШ «Вишенька». Хлопчики, ось вони в червоній формі. О, що що яка боротьба за м'яч. І дівчата, Вінницька обласна СДЮШ «Гнівань», дівчата. Тренер Ніна Удов. Рахунок 10-8. 11-8 на користь хлопців з Вишеньки, це Вінниця. Ну, знаєте, цікавий волейбол. Хлопці намагаються і дівчата розігрувати м'яч на три, як то кажуть. Є нападаючі удари. Нагадаю, за спрощеними правилами проводиться цей турнір Кубок Вінницької обласної СДЮШ волейболу. А ось найменша команда зі Стрижавки. Вони готуються до свого матчу. Як і команда з Гнівані хлопчики. Є вболівальниці, ось бачите, дівчинка, і там ось є тайм-аут. Вадим Хомяк. 14-8 хлопці з Вишеньки попереду. Нагадаю, змагання проводиться у ліцею номер 2 Гніванської міської ради. Є тут аж два волейбольних майданчика на спортивному майданчику. Я там попав в пригоду, хотів просто зняти волейбольний майданчик, футзальний майданчик, там легкоатлетичну дорожку. А місцеві там дядьки, які косили, не так, як ми колись в дитинстві косами косили траву на майданчик, а косили там бензокосілками. Там звинуватили, що я якийсь російський шпіон. Такі є у нас гіперболізовані у нас такі прояви занадто безпеки. Аня Гуркіна зараз заряла 13 номер. Ну, основне амплуа пасуюча команди з Гнівані. Ось в такому стрибку, яка боротьба, дивіться. Хлопці борються за м'яч. І на подачі команда, ось сама Аня Гуркіна. Класна подача, дивіться, як для 12-го року народження. 12-14. Дивіться, Аня Гуркіна на подачі. І ейс! 13-14. І вже тайм-аут Вадима Хомяка зі своїми вихованцями з Вишеньки.
13-14, ось ви бачите рахунок. 13-14. І Стрижавка. Дитяча команда та філія Вінницької обласної СДЮШ. Стрижавка, тренер Лариса Шилобородько. Аня Гуркіна на подачі. Нагадаю, переселенка з Сєвєродонецька, моя землячка. Ну, я з сусіднього Лисичанська. 14-14 рахунок. Ось вам і інтрига. Було 8-14. Стабільна подача йде. Доволі, як для такого віку, складна. Ну, ось четвертий номер зробив результативну скидку. 15-14. Вишенька на подачі. Аут. Аут. 15-15. Нагадаю, за спрощеними правилами ми тут граємо турнір до 21 набраного очка. Є подача, є передача, є нападаючий удар. Ну, якщо такі, знаєте, примхливі фахівці подивляться на цих хлопчиків і дівчаток, то вони, напевно, побачать, що як для 12-13 року народження, то, ну, я не прихильник прямо так, знаєте, у такому віці виділяти там за фізичними, за антропометричними даними. Ну, навіть і для таких фахівців ми бачимо, що хлопці і дівчата відповідають певним критеріям. Нагадаю, я не прихильник в такому віці. І сам, так би мовити, є жертвою. З моїм зростом 171 сантиметр. Я займався волейболом, займався баскетболом, легкою атлетикою. Чим тільки не займався потихеньку. Хоча з таким зростом шансів, ну, здавалося б, ноль. Це зараз є ліберо у волейболі, тоді не було. Непоганий розіграш ми бачимо. Нападаючий удар. Дівчинка, дивіться, зіграла. Сама дивується, як вона зіграла зараз 14 номер Гніваня. І не прийшла до тями, і такий доволі легенький м'яч упав. Ну, 18-16, Вишенька попереду.
Ні, 17-17, там порушення було якесь. Суддя Юрій Мартинович. Перший тренер Артема Зелінського на всяк випадок. І не тільки. І не тільки. Що там з рахунком? 18-17, дівчата попереду. Гендерна нерівність. А нагадаю, граємо до... М'яч влучив в майданчик. 19-17. Невже буде тайбрейк? Ось дівчата виграють. Ось вам, друзі, і для тих, хто сумнівається, чому дівчата грають разом з хлопцями. 21, 20-17. Сетбол. Сетбол у Гнівань дівчата. Ех, промазала шостий номер. Тим не менше, сетбол зберігається 18-20. Дивіться, яка у нас інтрига у цьому матчі. 19-20. Трішечки ще не орієнтуються дівчата у змінених межах майданчика. Нагадаю, вони трішки. Аня Гуркіна приймає цей м'яч. Який розіграш? Довгий. Довгий розіграш. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. 20-20. Граємо до 22. Грали, як то кажуть, до першої помилки.
21-20. Ну, до 22 граємо, да. На подачі Аня Гуркіна. Сєвєродонецьк, Луганщина, Україна. 21-21. Розхвилювалася дівчинка, 14 номер. Сильна подача і м'яч в ауті. Ну, нагадаю, ось бачите, оця синя лінія, синя, да? Є у нас ігровою на цих змаганнях. 22-21, сетбол. Є подача, ні. 22-22. 22-22, 23-22. Хлопчики попереду, з вишеньки. Нагадаю, з вишеньки. Аут. 23. Дивіться, які у нас. <laughs> Ми так до 25 дійшли. Де подача. Ну, хлопець переграв Аню Гуркіну на сітці. 24-23. Сетбол тепер уже у вишеньки. Аут. Ну, треба з урахуванням розміру майданчика, треба далі трішечки відходити на 2-3 кроки. Тим часом 24-24. Ну, така зараз гра до першої помилки. 25-24. Сетбол. Ну, там був кидок, звичайно, правила спрощення, але не до такого ж рівня, звичайно ж. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. 25-25. Розхвилювалася 14 номер. І заміна. Виходить сьомий номер. 25-25 рахунок.
Помиляється 10 номер, 26-25. Знову у нас сетбол. Ну дивіться, яка напруга в матчі. Аня Гуркіна, в неї стабільна подача. І доволі складна. 26-26. 27-26, хлопці попереду. І сетбол. Є. 28-26. Перемагає команда «Вишенька». Олександр Мазан працював для вас з Вінницького, з Гніванського ліцею номер 2.